Курточки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі п'ятсот. Жіноча курточка. Зимова, розмір тридцять вісім. Дуже класно. Чоловіча куртка. Розмір ікс ель. Жіноча. Розмір теж зимова, розмір М. Осіння куртка жіноча. Розмір сороковий. Чоловіча зимова курточка. Розмір ікс ель. Жіноча куртка. Розмір М. Ще одна жіноча, розмір М. Термозим. Курточка зим-, жіноча. Розмір сорок шість. Осіння жіноча куртка, розмір ікс ес. Чоловіча курточка. Розмір М. Осіння жіноча куртка. Розмір L. Жіночий пуховик. Розмір М. Жіноча курточка, розмір С. І остання це є жіноча куртка, розмір ікс ель. Це були куртки сорту екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі п'ятсот.